Привіт! З вами Корун. Щось давненько я не записувала оновлення, тож сьогодні виправляюся. Як ви бачите, це продовження сюжетних завдань з Єті, яке я не знімала, бо спочатку подумала, що нам додали лише гонку, оскільки я не читала інформації на сайті. Як ви бачите, я сьогодні вдягнула такі гарні сережечки, нарешті їх видно, і нарешті вони сюди в тему. І давайте поговоримо з цим Скоттом Батергудом. Ти тільки подивися на ці руйнування, треба дослідити все, що знесено. Може, ми дізнаємося, які хулігани за цим стоять. Господи, ти серйозно ще будеш думати? Ну це ж Єті, очевидно. О, хо-хо-хо! Мені подобається, що тут дають аж 100 шилінгів Юврика, два жетончики і навіть XP персонажу. Шикарно. Ну, а тут було трішки не дуже важлива інформація, тож я вирішила пропустити цей момент і давайте поїдемо до лісу. Я їх не бачу, ну, тобто єті. Нам потрібно знову почати відстеження. Що будемо досліджувати в першу чергу? Та я не знаю, господи. Ну, добре, я погоджуся, будемо досліджувати фекалії. Пррр, тут мороз, давай розпалимо багаття, ми будемо грітися разом з ним, поки складатимемо план дій. А він буде тримати подалі всіх небезпечних тварин. Збери дрова для розпалювання, поки я читаю інструкцію. Гарна робота, Персефона. Перед початком нагадаю правила безпеки. А на цьому моменті він нас попросить закидати сніжками Єті, тож давайте це зробимо. Ура! Я виконала це завдання. Невже? Господи, їх тут прям ціла орда. Ми виграли битву, але війна не скінчилася. Здається, я трохи перехвилювався. Це не війна, це експедиція. Мені ще <laughs> треба пережити зустріч із великим Єтті. Привіт, що це? Фир-фир. Які милі великі очі. Ця лисиця не повинна бути так близько до нас. Їй точно потрібна допомога. Що сталося, дитинко? Дитинко? <laughs> Фир-фир. Що? Що це? Як його перекласти? Вибач, я ніколи раніше нічого не пояснювала. Може, ми просто підемо за тобою? Ну, у них вийшов надзвичайно крутий діалог, я вважаю. Не дивлячись на те, що я так багато подорожую, я ніколи не бачив такої величезної печери. Я не знаю, чи повинна ти туди зайти. Трясця, я не думаю, що у тебе є вибір. Лисиця зайшла всередину. Знаєш що, я пройдуся по довіднику для свого кемпера, чи що? Щоб знайти щось цікаве про печеру. Не чекай мене. Не кричи на мене, просто щоб тобі було зрозуміло. Я не лякливий, я не боюся допомогти бідній тваринці. Рая, ми йдемо.
Боже, це місце карколомне. Мені варто поговорити з Джеймсом, ми б могли зробити тут льодовий мотель. Чоловіче, у тебе такі... О боже, я промовчу. Ми поставили б всередину розкладне ліжко та масляну лампу, а потім здавали б в оренду людям, які хочуть побачити північне сяйво. Що ти думаєш про це? Ідея жахлива. На які сліди кігтів слід звернути увагу? На будь-які сліди кігтів це вже погано, це говорить про те, що твій шедевральний план не вдасться. Так, ура, давайте подивимося, господи, де цей чоловік знаходиться? Чого він так далеко, Скотт, боже? Ти що, серйозно в пасті? Персефона, нарешті я знайшов свого Єті. На жаль, я не думаю, що йому сподобався. Допоможи. Ти маєш мені допомогти, Персефона. Спробуй розтопити його теплом цього чарівного багаття.
Ух ти. А що робить? Що робить? Ні-ні-ні, не треба, не треба на мене йти. А що, куди ще? Алло, куди ще? Ой, я прям до нього йду. Це нормально? Мені здається, що ні. Звичайно. Як? Що? Тобто мені йти на нього чи що? Ви хочете, щоб я так зробила? Серйозно?
А, хух. Блін, невже? Я думала, це ніколи не... О, вона вміє балакати. Я бачу, що ти справді дбаєш про свого друга, коли так кидаєшся на мене. Я поважаю твою мужність і рішучість. Нехай він поговорить зі мною. Господи, чоловіче, ти якийсь ізгой, з тобою взагалі ніхто балакати не хоче. Так, я оберу перший варіант. Він, напевно, допоміг би і мені. О, приємно познайомитися, пан Єті. Я Скотт Баттервуд, ми з Персефоною друзі. Ми не друзі, чоловіче, я бачу тебе вчетверте. Навзаєм. Ну, можливо, не зовсім. Я самотній, але давайте спокійно поговоримо і домовимося. Чесно, я не знаю, чого я його озвучую так повільно. Якесь упереджене ставлення. Ну, добре. Пан Єті, чому ти тероризуєш увесь Юрвік? О, тут дають 100 шилінгів Юрвіка. Я не ще не побачила, але все ж. Спочатку ви спричинили неймовірну заметіль, а потім прийшов маленький Єті, що спричинив хаос на острові. Я не можу контролювати погоду, містере Баттервуд, проте сніг на Юрвіку не впливає на моїх людей, так і на інших арктичних істот.
У будь-якому випадку ваша погода, ну, ваш клімат привабив подружжя Єті, і я пішов за ними, щоб відвести їх додому. Але раптом Персефона фотографує мене і починає давати це людям у місті. Я на це не погоджувався. Я почав стежити за вами, щоб отримати це фото.
Я не хочу сваритися, я хочу своєї самотності та анонімності. Будь ласка, знищ фото і нікому не розповідай про нашу зустріч. Але ми згодні, ти можеш жити як хочеш. Дуже вам дякую, можливо, колись я зможу вам допомогти. Тепер я маю відвести маленького Єті додому. Збирайтеся всі, ми маємо для вас повідомлення.
На цьому моменті Скотт Баттервуд просто почав на мене гнати, сказав, що я підробила фотографії, а потім він такий: "Ой, вибачте, я щось не те кажу", і сказав, що я і він марно намагалися відшукати просто видуманих істот під назвою Єті, яких не існує, після чого ось ця жінка погодилася з якоюсь Стейсі, яка ні разу не фігурувала у всьому цьому квесті, і назвала Скотта божевільним.
Далі ліснича каже, що білим арктичним лисичкам потрібне місце проживання на зиму, оскільки вони просто замерзнуть. І ми їдемо в зимнє село і збираємо там дрова. Ви двоє проводили багато часу зі Скоттом. Ти бачила щось дивне? Чи можеш ти мені сказати про це? Залежно від того, що ти маєш на увазі.
Я думала, вона буде розпитувати про божевілля Скотта, але ні, вона просто каже, ну, по-перше, дякує, а по-друге, каже, що ось ця особлива лисиця дуже прив'язується до людей, і їй доводиться багато часу проводити у своїх дослідженнях, і пропонує забрати нам її до себе.
Ура! Нарешті на цьому все. Я дякую вам за перегляд цього реально дуже довгого відео. Прошу підписатися на мій канал, щоб не прогавити усе найголовніше. Також у мене є інстаграм, де я більш активна і ви можете побачити частинку мого життя, чому немає відео, наприклад. І на цьому все.